Настала весняна пора. Зацвіли наші садочки, садимо ми огородики. І настало время діставати з погрібів всі наші запаси, які залишилися з прошлого року. До чого це я веду? А веду я до того, що хочу запропонувати вам сьогодні приготувати пиріг тертий, для якого ми використовуємо густеньке варення. Тобто зараз ви йдете до погріба, робите ревізію своїх запасів, і якщо знаходите вареннячко, яке залежалося густеньке, то швиденько несіть його до хати та печіть такого ось пирога. Дуже він смачний. Печиво виходить пісочним, крихким, ну дуже гарне. Дуже гарна випічка. Для цього нам потрібно пачку масла вершкового двісті грамів. Можете його замінити маргарином, чи то можете взяти в пропорції один до одного маргарин із смальцем, це теж може бути. Смалець завжди придає нашій випічки розсипчастості. Два яйця беремо, цукор, сіль додаємо, а також борошно. Борошна беремо чотириста п'ятдесят грамів, але спочатку я висипаю чотириста, потім дивлюсь по ситуації, чи то додаю, чи може не додаю. І так, для того, щоб змішати борошно з маслом, яке у нас кімнатної температури, ми візьмемо терку. А для чого нам терка? Для того, щоб поєднати. Можете ви не за допомогою терки, можете взяти простого ножа, покласти масличко і його подрібнити ножем, а тоді його змішати. Але мені зручніше всього зробити отак. Я беру пачечку масла, обмокаю його в борошно і натираю на крупній терці. І це доволі зручно. Потер, вмочив, потер. І так продовжуємо. Натерли наше масличко, додаємо дрібку солі і додаємо чайну ложку розпушувача. Сюди ж цукор сімдесят грамів висипаємо. Ось подивіться, яка у нас маса вийшла. Перетерте все, перетрушуємо його гарнесенько. Перетрусили, перемішали. А тепер додаємо сюди яйця.
Яйця теж бажано кімнатної температури. Отак. Яєчки в нас домашні, гарні. І тепер все змішуємо. Тісто повинно в нас вийти густеньким. І так вимішуємо його, вимішуємо, робимо однородним. І ось до такої консистенції ми замісили наше тісто. Подивіться, яке воно таке тугеньке, масткеньке. І беремо тепер, гарно вимішавши його, розділяємо приблизно на три частиночки. Ну, от дивимося, де у нас. Це не повинно бути прям точно. Приблизно. Оце у нас одна третя. Відправляємо його до кульочку. Тісто таке податливе, що можна з нього робити, що хоч, колобків і малих, і великих. Тепер розкладаємо його по кульках і відправляємо меншенький до морозилки. Це тісто відправляємо в холодильник. Ну, годинки на дві. Або хоч би на одну годину. Десь так. Не менше, ніж на одну годину. Кладемо і чекаємо, поки воно відпочине в холодильничку. Час вийшов, наше тістечко відпочило в холодильничку, і ми дістаємо це з морозилки, а це з холодильнику. І зразу вам скажу, що я приготувала вже і деко для нашого пирога. І зараз я що вам покажу. От я виміряла, скільки мені треба пергаментну, і зараз я його витягаю із нашого деко, кладу його на дощечку, і ми розкатуємо наше тісто прямо на пергаменті. Розкатуємо ми наше тістечко, а тим часом духовочку включили на сто вісімдесят градусів. І вона прогрівається. Викатали ось такого прямокутничка, і зараз ми покладемо його до нашого деко. Кладемо. Ви бачите, що бортики у нас є. Це дуже добре. Але трохи я не докатала тісто, бортики повинні бути і на бочки. Тому я його ще разочок розкатаю. Докатуємо трошки на торцях, щоб у нас вийшов бортик. А то на бочках у нас вийшов бортик, а тут нема бортика. Отак підрівнюємо і кладемо знову до деко. О, трошки є тепер бортики. Ось погляньте, у нас бортик повинен бути і на цю сторону, і на цю. Злегка, невеликий бортик.
І ось так ми, гляньте, пальчиками розрівнюємо, щоб бортик наш був. Бо зараз ми будемо розкладати вареннячко. Ви розумієте, що відносно запасів в погребах я трошки поюморила. Ми можемо насправді зробити у цьому пирогі самі різноманітні начинки. Можемо змазати згущеним молочком вареним, подрібнити горішка, чи то арахісу, чи якого іншого. І це буде наша начинка. Але я вибираю все ж таки вареннячко. Мій чоловік дуже ж таки полюбляє грушове варення. І ми його наварили, що цілу зиму він їв, хватило йому з разними домішками, не то кізіл, не то лимон. Всі були дуже добрі варення з разними начинками. Я скажу відверто, я солоденьке не дуже полюбляю варення. Мені більш подобається крижовник. Ось він мені й заніс з погріба. І варення з кружовнику, чи то з агрусу, хто як скаже, і своє улюблене грушове. Ну, скажу вам відразу, що для цього пирога я би рекомендувала варення з кислинкою. Але якщо любить чоловік от з, з грушами, та, то хай буде грушове, воно солоденьке. Але здобавила я в нього лимончик, тому десь кислиночка таке буде. Роблю я по забаганці чоловіка з грушовим варенням. Нам потрібно грамів триста. Але я його, скажу відверто, не виважую. Я завжди прокладаю, от скільки в мене на пательню лягло, скільки я й залишаю. Прокладаємо, щоб у нас весь пиріг був засланий вареннячком. І беріть же ж густеньке, якщо це буде у вас варення. Можна взяти також і повидло, це теж буде непогано. Ось погляньте, отак у нас виходить. Але мені дуже хочеться таке зробити, щоб був пиріг з кислинкою більшою, ніж оця груша з лимоном. Тому я зараз ще докладу сюди трішки варення з агрусу. І вийде в мене така начинка асорті. І зрідка кладемо кружовничок таке мій любимий. Люблю я цю ягоду і в свіжому вигляді, і у варенні її полюбляю, і в випічці. І отак я і зроблю. Хоч трошечки, ну таке прокладу.
І буде добре всім. І мені, і чоловіку. Ідіть чоловікам завжди назустріч, і буде життя веселішим і простішим. Отак. Проклали. А тепер беремо тертушку, беремо цього маленького колобка, що був у морозильній камері, і натираємо зверху. Тим-то пиріг наш і зветься. Тертий. Затираємо. Натерли і тепер рівномірненько розподілимо його. Ви можете зразу тертушкою ходити по пирогу, щоб рівномірно, але я ось так зробила, а тепер розподілила. І все. В такому вигляді ми відправляємо його до духовочки, розігрітої на сто вісімдесят градусів. Ставимо на півгодиночки. Наш пиріг зарум'янився, випік, випікався він тридцять п'ять хвилиночок. Потім я додала ще підігрів зверху, з самого верху, і залишила на п'ять хвилиночок. Підрум'янила верх і ось поставила його остужуватися. Почекаємо трошки. Не дам пирогу остудитися. Ну, нетерплячка бере, він пахне, <laughs> я не можу чекати. Спробую його порізати. І спробувати, який же ж він то є. Цей пиріг тертий, чи, як ще кажуть у нас на Україні, пляцок. Ріжеться добре, але ж не знаю, гаряченький чи нічого я не спорчу. Подивіться, який гарний наш пиріг в розрізі. Ще гаряченький, але ми його ріжемо і складаємо на наше блюдо. Красивий, гарний. І нема сумнівів, що смачний. Ось і приготували ми з вами разом такий гарний смачний пиріг. Він вийшов у нас на славу. Рум'яненький, гарненький. Зараз ми з вами його скуштуємо. Боюсь, що він ще гаряченький, але і скуштувати хочеться. Смачний, як завжди, розсипчастий, крихкий. Варенячко тут гарно, що додає кислинки. В міру солодкий. Не люблю я дуже солоденького, але він гарний, мені подобається.
Був у мене замисел потрусити пудрою, дуже ж таки я пудрочку люблю цукрову. Не потрусила. Але ви знаєте, ще не пізно. На солодощі він такий, що можна додати цукру, тому запросто можемо потрусити ще й пудрочкою. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, я буду дуже вам рада. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам добробуту, всього вам найкращого.